Товариство, всім привіт! Доброго дня, вечора, коли ви там дивитесь, не знаю, у нас зараз, як завжди, 6:25 ранку. Ну і таке літо, що пара йде. Трохи, трохи свіжо вже. Сьогодні хотів трохи поділитись своїми враженнями щодо зброяра Z15, господи, Z-10, бо дуже багато запитань. Зброя на сьогодні досить не розповсюджена на цивільному ринку. Проте при великому бажанні її можна дістати досить за адекватну ціну, але треба довго ждати. Я стріляю з неї вже досить довго. Логіка її придбання була в тому, що працював з армійськими марксменами, хто був озброєний саме зброярами, і працювали переважно кулеметним патроном 147 грейн. Ну, себто і я працював так само з ними кулеметним патроном 147 грейн. І варто зауважити, що з того, що доводилось нам стріляти, німецькі патрони DM111A2, ну, це, напевно, найкращий варіант із кулеметних. Звичайно, це не висока точка, але задача марксмана – це не снайпінг, це уразити або задушити вогневу точку, або певну якусь одиницю противника. І кулеметний набій з цим справляється до 800 метрів з повною впевненістю. Ну, а далі це 308, що ми хочемо. Тим паче 308 з 20-дюймовим стволом.
Есть. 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 Есть.
Але треба ж розуміти, що ми взагалі можемо витягнути з цього зброяра. Знов таки, зі стволом 20 дюймів. Ну і почав я шукати якийсь набій, який нормально летить. Ну, СТС нібито нормально летить, але в зброярі є до нього питання, бо він розбирається при спробі розрядити зброю, і розряджати по факту треба як РПГ в напрямку цілі. Бо в зброярі, скажімо так, дуже різкий кульовий вхід, тобто нарізи різко починаються і куля застрягає при спробі розрядити. Проте, ну, на стрільбу нібито це не впливає ніяк. Групи там десь, ну, сабмоа 0,07-0,8 збирались. Але на сьогодні я прийшов до висновку, що набій, який мені найбільш підходить для цього карабіну, це 3G З кулею Sierra Match King. 175 грейн, ну зрозуміло, що 10-й твіст, 175 грейн, з того, що є в нас на ринку, це, мабуть, найрозповсюдженіший патрон. І досить багато, ну як багато, півцинку я з нього вже відстріляв за 4 дні, а це 200 набоїв. І ну, я дуже задоволений. В Телеграмі отут от зараз буде посилання. Я вже неодноразово викладав і групи, і писав, що брав цим патроном з цього карабіну 1300 метрів, точніше 1290. Звичайно, це лотерея, але зараз не про те. Зараз ми спробуємо завдяки тригеркаму, щоб ви бачили, в принципі, що там буде відбуватись, але ми відстріляємо грядку гонгів на 500 метрів, а потім відстріляємо на 500 метрів на купність дві мішені, щоб якусь статистику з цього виявити. Бо вчора я стріляв на купність, і в мене вийшло 0,7, 0,72 кутові хвилини. Важливо зауважити, що при відстрілі на 100 метрів в мене так само цим патроном була купність 0,72 кутові хвилини. Тому це стабільність. Подивимось, що у нас вийде сьогодні, бо ми стрільнемо все це і нон-стопом поїдемо онлайн дивитись мішень, а потім я вставлю картинку з прорахунком по цій мішені, скільки це все буде займати у нас в МОА. Трохи ще відповіді на запитання, чим відрізняється Зброяр Z-15 від армійського укропа UR-10, точніше Z-10 від UR-10. Перше, це комплектація. Тобто, наскільки мені відомо, наскільки мені казав виробник, що UR-10 вони поставляються вже з сошками, з оптикою, комплектом магазинів, ну і таке інше. І UR-10 має, по-перше, має різні довжини стволів, по-друге, хромовані стволи. Щодо цивільної версії, там також можна обрати або 16, або 18, або 20. Ну, 18 може брешу, але 16-20 точно. І це стволи Бергара нержавійка. Зрозуміло, що нержавійка – це завжди добре. А от як воно зараз себе покаже, зараз ми подивимося. Ще раз, поки що я був абсолютно задоволений цим карабіном, не завжди задоволений патроном, але сьогодні у нас є комплекс. Так, обов'язково, я думаю, треба додати, що недостатньо придбати якісний карабін з якісним стволом. Чому? Бо коли ми стріляємо на відчутній відстані або на купність, у нас працює комплекс. А комплекс то стрілець, то зброя, то оптика і її монтаж, і то набій.
Набій мене влаштовує, зброя мене влаштовує, приціл в мене стоїть Vortex Razor 636 третьої генерації, який мене поки що повністю влаштовує. На моноблоці шпур. Все встановлено за інструкцією, все встановлено з динамометричним ключем і, відповідно, сошки Харріс. І, відповідно, що якщо у нас зараз буде щось не дуже гарне, то це, бляха, вже мій косяк, бо я також, ну, блядь, ну не існує ідеальних стрільців, косячать всі, це треба розуміти. Будь-яке тренування, воно нам показує наші помилки для того, щоб ми робили над ними роботу над помилками. Тому давайте стріляти. Спочатку на 500, грядка з 4 гонгів від 30 до 10 см. Зараз все побачимо. Споряджаю і дивимось. Так, поправка в мене по вертикалі 3,6 міло і 0,1 дав на деривацію. Я ще не стріляв, зараз подивимось факт, що буде відбуватись, куди воно все полетить. Перший гонг 25 або 30 см. Зараз пробуємо по центрах. Влучання. Влучання, але бачу, що влучання у правий край. Другий гонг малий. Беру по центрам, але трохи додам 0,1 вліво. Влучання. Третій гонг. Такий самий. Влучання. І втратив. Знайшов. Малий гонг у нас за кущами сховався. Трохи міраж з'явився від глушника. Пробуємо. Мінус. Так, треба зачекати, доки пройде міраж, щоб зрозуміти, куди воно все летить. Над ним бачу. Мінус, не бачу. Давайте пробувати, бо почали стріляти, треба його забрати. Три спроби. Подивимось, чи вийде забрати, чи ні. Але нагадую, що у нас? 6,34. Блять, я косячу 100%. Тупо 100%. Я прям відчуваю, як я періодично смикаю плечем.
Влучання. Є. Так, у нас два патрони. Споряджаємо ще 4 і стріляємо першу мішень на купність, бумагу. Мішень номер 4, 500 метрів. Стріляти буду тупо по центрах. Я розумію, що буде якесь відхилення. Але нас не цікавить відхилення, нас цікавить купність. Бачите, коли ти тормоз, у тебе патрон в патроннику, ти його викидаєш, щоб дослати інше. Ну це 6:30 ранку. Поїхали. Праву мішень стріляю. Бляха, звичайно, це не зовсім правильно, бо є міраж. Але я буду старатись. Так, перша група, ще один патрон. Є, пустий. Трохи хай остине, бо зброяр йде з регульованим газблоком. Я, чесно, як і завжди на всій своїй зброї, нічого там не регулював. Ні, брешу, трохи регулював на викид гільзи на третю годину. Проте перегаз все одно є, і в будь-якому разі з глушником у нас, ну, в першу чергу, сам глушник досить відчутно нагрівається, і це впливає на картинку прицілу. Тому нам важливо, коли ми стріляємо на купність, коли ми стріляємо в важкі цілі на значній відстані, та, в принципі, коли ми стріляємо серію пострілів, важливо давати гвинтівці час, щоб вона трохи охолола. Але я зазвичай не дуже терплячий, тому відкриваємо другу пачку, споряджаємо 5 набоїв і стріляємо знов на купність, але по другій цілі. І поїдемо дивитись, що у нас там вийшло. Так, контролюємо рівень обов'язково. Знаходимо бумагу. Міраж трохи зійшов. Так, максимально намагаємось не впливати на зброю.
Зараз було відчутно, що трохи зірвав, плече зіграло. Рівень. Так, ну що, поїхали дивитися. Мені тут, в принципі, по шляху, по путі нема чого особливо розказувати, тому я зараз вам якусь музичку вставлю. Або не вставлю. Поїхали дивитись. Можу розказати анекдот. Не пам'ятаю, жодного анекдоту не пам'ятаю. Тому просто їдемо на 500 дивитись. Їдемо обережно, бо полігон трохи підтопило, трохи багнюки. І що ще? Та я не знаю, пишіть, що вас цікавить взагалі. Бо я це їжджу щоранку, стріляю на дальняк, стріляю на ближняк, стріляю з перона, з арки, з Z-10. Купу чого тренуюсь, але є така проблема, що дуже багато інформації, яку я відпрацьовую на тренуваннях, вона мені здається абсолютно зрозумілою і, ну, так би мовити, очевидною. Але я розумію, що для більшості стрільців, хто тільки починає свій шлях, це не є так. Тому, ну, не соромтесь, пишіть, що цікавить, будемо розбирати ці питання. Якщо не в відео, то в Телеграмі. Так, мені вже цікаво. Ходім дивитись. Зараз заглушу. Зараз ми подивимось на наші гонги. Тобто ось вони. А ось цей ми не стріляли, бо я його не бачив. Ось цей ми не стріляли, бо я його не бачив за кущами і не розумів, чи є він тут, чи ні. Ми стріляли ось цей великий, стріляли ось цей маленький, стріляли ось цей вузький і ось цей малий, який мені трохи підвиїбав мозок. Ну а ось наша бумага.
Дивимось, що перша група, ну я наєбланів, в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто все ж таки один зайвий був, і він, падла, мабуть, і дав, ну, звичайно, що я ще скажу, що він дав відрив, бо купа була досить непогана. А друга група вже цікавіше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов таки один відрив, але навіть коли ми стріляли, ви чули, що я сказав, я відчутно один смикнув. В будь-якому разі ми бачимо цю купу, бачимо цю купу, без відриву вони плюс-мінус однакові. Ну і зараз ось тут, ось прям ось тут. Я вставлю, що це у нас вийшло по кутових хвилинах. І мені нема що додати. Якщо щось цікавить, пишіть, пишіть щодо зброї, щодо придбання зброї, щодо тренувань, щодо матеріальної частини, оптики і таке інше. Корвус вже скоро відкривається, тренування в мене щоденні, а у вас, ну, як напишете, так і будемо тренуватись. Тому, панове, всім привіт, всім пока. Дякую за увагу, дякую за підпис, дякую за лайк, дякую за коментар. Корвус скоро відчиняється. Або відкривається, кому як більше подобається. Давайте на зв'язку.